Ради.
Так.
По розрахункам він розрахований десь ще, можливо, років на три максимум.
Угу.
Далі полігонів у нас в районі вже не буде, тому що ніхто не дасть.
Калинівки чи це, ну, Димитрове.
А хто дасть? Дима, Дімітрова — це полігон не габаритних відходів, він взагалі регіон дві тисячі.
Так хорошо, а як, а як ми будемо тоді виходити з ситуації? Якщо у нас не буде власних полігонів, що ж ми будемо далі робити?
Я знаю, що район дві тисячі.
Ну, я, я вам
У Львів будемо возити.
Будемо ждать, поки шве- шведи приїдуть до нас, да?
просто наш коротенький екс, коротенький екскурс в минуле майбутнє.
Чи що? Да.
Значить, іще коли років чотири, років чотири-п'ять тому назад
Тут до хазяїна рвалися.
Угу.
була така е, робоча група, створена при губернаторі Київської області, питання відходів, да, по-моєму, ще до Присяжнюка, а Присяжнюка вже продовжували цю робочу групу.
Це Присяжнюк ще був, да? До Присяжнюка.
Я знаю, що Майбоженко був тоді ще, коли починалося все.
Угу.
Значить, в чому полягала проблематика? В Броварах іще ж питань поки що немає. Це перспектива, що у нас проблеми, а в Борисполі взагалі немає.
Ну, не треба, може, не, не,
Полігона немає. Там, якщо хтось колись злітав з Бориспільського аеропорту, то ви пролітаєте над морем сміття. Там ворони, чайки гніздяться.
не, тре- не, не треба чекати, е, вона все одно.
Значить, була ідея, була, е, був проєкт по переробці, будівництву сміттєпереробного заводу на межі між Бориспільським і Броварським районом.
Угу.
Це в районі окружної дороги, от тут десь на межі Княжицької сільської ради і е, Бориспільського району, там якраз на межі повинні були виділити, по-моєму, вісім гектар землі для будівництва сміттєпереробного заводу на якраз два райони.
Угу. Угу.
Чому на два райони?
Угу.
І там і два райони плюс навіть Київ.
Угу.
По економіці, по розрахункам, мінімальний завод, який може функціонувати рентабельно, він починає від ста тисяч тонн Т П В в рік.
Угу.
Ми, Бровари і район, даємо на рік всього-навсього тридцять тисяч тонн.
Угу.
Бориспіль ще менше.
Непорядок надо увеличить.
От.
Надо увеличить, да.
Тому для того, щоб, тому що для того, щоб побудувати завод, який би функціонував рентабельно, значить нам треба, ну та тоді чому говорили, що поблизу, поблизу окружної дороги, тому що ви знаєте, вон, енергія вже там не справляється, туди вже Львів почав тягнути, вони, до речі, Львів до нас вже звернувся, тридцять тонн в сутки дозвольте розміщати на вашому полігоні.
Угу. Ну, його можна не.
З
Ага, ага.
На Десні.
Львова, з Львова возить сюди. Ну ми їх
Це
Здрасте, да.
відправили.
капець.
Так а
Нормально, да.
Оце приблизно.
чому не звертається до, до міськради?
Ну, тому що вони думали, що це міської ради.
Що це міськрада?
Звідки вони знають, там у Львові чий це
Угу.
А Десна два взагалі чия вона тільки?
полігон. Це приватне товариство Десна два.
Приватна?
Ну ви ж місцеві повинні знати.
Ну я там ще не був. <laughs>
Значить, вони були там, у них був один полігон, він давно закритий вже, перекритий всіми там законсервований, а другий вже Тої земельної ділянки, яка була виділена, вона вже практично підходить до кінця.
Угу.
Вот. Поэтому путь наш во мраке, будем говорить откровенно.
Не, надо это самое мусорозавод все-таки строить, можливо, його, його
Завод, завод, да.
Якщо, якщо а, там Львів возить в Чернівці,
чергами, його ж, Григорій Павлович, може, його ж можна і чергами водить, правильно? Це ж таке діло.
дивіться, Львів возить в Чернівці.
Е, Різної е, потужності, да.
Я думаю, що і тут, якщо побудувати, ну це, звичайно, розглядати треба проект.
Із всіх, ну от у нас якраз е, спеціалісти по екології, то вони вам скажуть, що для того, щоб встановити такий завод, там треба санітарна зона.
А, к- а кроме этого, Григорій Павлович, понятно.
Доволі така прилична.
Е, м- ми, чуєте, ми, ми без полігону все одно
В Броварах його не всунеш.
Ні, я маю на увазі там.
не, не обійдемося. Є ж у нас ще інше сміття, яке не може спалюватися. Це і будівельне, і все інше. Тобто треба все одно полігон нам якийсь.
Будівельне сміття сьогодні навіть регіон дві тисячі, який приймав, це Гришка в районі, навіть е, регіон дві тисячі не приймає.
Так, так.
Тому якраз от Комунтранс ми замовляємо окрему машину раз в неділю чи в дві для того, щоб він не
Ну, вот.
Сергій Іванович, ми в кабінеті Григорія Павловича.
габарит, це все збирав, збирав і вивозив.
То все равно, все равно придеться нам і шукати якусь площадку, де те саме.
Ні. Там зайнято, там зайнято, там засідання.
Питання в тому, що всі ті
Якесь засідання.
інвестори, так би мовити, за моїх десять з половиною років роботи їх було, мабуть, ну, десятка півтора, починаючи корейці, чехи, словаки, італійці, німці.
Тут Альоша. Ну, ми помістились, підходьте.
Найкращий проєкт був у німців, там взагалі
Угу.
Ні.
на очисних спорудах, безперервне виробництво, все сортується все, під ноль практично, органіка йде на переробку на ілове поля, на переробку ілов, на бактерії, на подкормку.
Так ви ще далеко? Ага, ага, так.
Все, що згорає, будується на біогаз, будується ко-, когенераційна установка, електроенергія, тепло віддається на виробничі споруди, електроенергія в енергоринок.
Нічого, поки ці приїде, мабуть.
У нас не можна використовувати електроенергію, тільки продавати в енергоринок. Але там був замкнутий цикл, який дозволяв практично робити на очисних каналізаційних спорудах на Красилівці, ставити цей переробний завод, який би практично закрив всі наші потреби міста, району, можливо, ще в когось би брали, і давав
Угу.
Ти Барщенко.
нам електроенергію, тепло. Тепло ми б с-, самі споживали, електроенергію в енергоринок, ну теж у нас її не вистачає. На той час проєкт коштував, це було років сім, мабуть, назад, сімдесят чотири, по-моєму, мільйона євро на той момент. І вони, в принципі, готові були б зайти, але умови у нас по нашим сьогоднішнім по положенню по розрахунку тарифів, ми не можемо закласти інвестиційну складову, таку, яку, е, буде пропонувати іноземний інвестор. Вони, або вони повинні були управляти тарифами, брати на себе, пропонувати свій тариф, але ми б його не пропустили, звичайно, якби він був отакенний.
Угу.
Або вони повинні, або вони хотіли взяти в концесію.
Очисні споруди, і тоді вони самі нам е, диктували свої умови по наданню послуг. Ну, це те ж саме. Свого часу е, Луганськ вода, ще до е, подій в АТО, Луганськ вода була передана в концесію. Там була дуже, ну, така по Україні найгірша ситуація по водопроводах, по технічному стану. Там від водозаборів, від е, річок є по шістдесят кілометрів трубопроводи, де е, качають воду. Так от вони віддали її в концесію, і тоді, коли в нас вода коштувала три сімдесят три, по-моєму, куб, там уже стоїла двадцять шість гривень куб. Тому концесія, вона соціальних аспектів, як, як кажуть, не враховує.
Ну, якщо, я, я скажу так, якщо немає, якщо немає виходу, да, і лучше по, дво- лучше по двадцять шість е, рублів вода, і чим її взагалі немає.
Ну, ну, для цього треба мати, вибачте, політичну волю, коли ситуація, вон сьогодні подивіться, що робиться, за два дні гривна вже впала на, то есть на, да, долар на гривню вже з-, з-, зріс в ціні. Що буде далі? Ми ж отак коливаємось. І в умовах, коли народ і так отримав за газ, за тепло, за електроенергію, ще піднять Т П В, ну,
За тепло ще не отримав. Ще як отримаємо осінню, от тоді буде.
ну, ну я за газ отримав в літній місяць, два рази включав, було сиро, щоб мала там не мерзла.
Ну, згідно статистики,
шістсот гривень.
У нас тоже колонки, мы тоже с ума сходим.
е,
шістсот, шістсот
Ничего,
там що-то
сорок гривень.
экономим на всем и мы платим за
по, е, по нашій Н-
Це ж за опалення не
Ще економимо.
НБУ, що-то на, на сімдесятому місці там е, со ста, со ста країн.
А буде опалення тоді.
Стабильность снимаешь колонки, да.
Тому то, що ви запропонували, Юрій Анатолійович, експорт Т П В, я готовий підписати таку угоду. Якщо шведи будуть у нас купляти самовивозом, хай забирають прямо з майданчиків Т П В. Ну, у них цікава, у них культура, у них люди виносять папір в одних пакетиках, скло в інших, поліетилен в третіх, органіку в четвертих.
Да, они сортируют. У нас нет культуры сортирования даже.
Запропонуйте.
Так а що запропонуєте?
Якщо, якщо в один, в один прекрасный момент я выхожу, и стоит разноцветные, да, но у меня рука потянется сразу, я сам рассортирую его, понимаете?
А Черепенник давав, що запропонувати? Не, он в контейнерах продает. Ні, ні, ми давали,
Юрій Анатолійович,
То есть, да.
Солідарність давала е, пропозицію, щоб в місті взагалі зробили роздільне сміття.
особистий приклад. Перший майданчик от на Лагунової чотири Б поставили для роздільного збору.
Але ж ніхто не виконує
Угу.
Я дома, як дурний, отдельно в пакетик поліетиленової бутилочки возив, привозив з геологорозвідки, приїжджав на роботу, ще Сапожка каже: "Голубовський мусор з геологорозвідки сюди возить". Спеціально, думаю, буду сознательно, возив. Раз привіз, другий, третій, на четвертий приїжджаю, ця сітка для поліетилена забита вже всяким.
Всем попало. У нас тоже
Всякие.
Всім попало, ну смисл мені тоді його возити, вибачте.
сам, да. Менталитет, да.
Тому розумієте,
У нас тоже под С Р Т Б стояла клеточку такая, да.
стояли ж ми робили там, да, це втор.
И мы тоже по бутылочки отдельно.
Е, е,
Пока пару раз не вывезли, а потом некуда ложить, а вот это где
Да.
це
И не
полиэтилен свободно.
ми заключали, ми
положить, и они туда же, да,
И понеслось сюда.
заключали е, з е,
да.
И все.
Укрвторресурси. Це державна компанія була, ми заключили з ними договір, потім вони щось розпались,
Ну,
Мгм.
вони трошки повозили, сітки поставили.
ком- комплексно надо решать. И людей э, налаж...
Люди не приучены, да.
Юрій
Виктория,
Люди не приучені,
я
людям комплексно решать.
да.
И людей надо, и...
поки, поки це, поки пауза, Юра, розкажу приклад.
Да, да, вибачаюсь.
Я